Доброго вечора. Я Олександра, і в мене сьогодні 1 серпня, і я починаю знімати нове відео для своєї нової ротації «Крокуємо до фінішів». У цій ротації я взяла 4 роботи, і ці 4 роботи відносяться до зимового циклу. І на кожній роботі я відшиваю декілька днів. Роботи всі ви могли побачити в початку цього відео. І перед вами зараз нічна подорож Санти. Я відшиваю усі роботи по перенаборах. Це не набір, а перенабір, який я знайшла в інтернеті. І усі матеріали я підбираю сама. На цій роботі я використала Аїду Цвейгард 16 каунт, такого темно-синього кольору. І ниточки в мене СХС, та також буде одна ниточка металік золотистого кольору, але зараз наразі в мене її нема. Так, далі. Що я буду робити з цією роботою? Ця робота в мене відшивається більше за все днів, бо тут треба виконати найбільше хрестиків та півхрестиків. І відшивати я її буду 3 дні. Буду відшивати у цьому куточку. Так, ну 3 дні, коли пройдуть, я вам покажу, що я встигну відшити. Дівчата, вітаю! Ось і промайнули 3 дні. Ну що, ось перед собою ви бачите те, що я встигнула за цей час зробити. І я вам скажу, що тут трошки більше 1000 хрестиків я встигла відшити. Ну так, непогано просувається, але мені дуже, дуже вже не зручно так вишивати, бо ось ці усі ділянки я не зашиваю, тому що в мене немає декількох ниточок, а також одної металізованої золотистої ниточки. І виходить, що я якісь шматочки, шматочки вишиваю, навіть не зрозуміло, що це.
Якщо я вам там розповім, ви, напевно, не зрозумієте. Оце вітрильник, ось це барабан, і на ньому висить як така етикетка. Це цукерочки, це коробочка з такою стрічкою перев'язаною, це рукав Санти, і він оце чорне тримає поводи, за які веде свої сані. Але нічого не зрозуміло. Ну, це дуже незручно вже так вишивати. Напевно, треба мені рухатись у напрямку придбання ниточок, бо 1000 хрестиків є, але якась вона дивна. Давайте, напевно, я вам її, ось ці всі шматочки покажу на сазі, бо так нічого не зрозуміло. Ось, бачите цей шматочок, я де відшивала. Ось цей вітрильник, барабан, етикетка, цукерочки, ось ця коробочка, рукав Санти та поводи, за які тримає Санта свої сані. Так, тут все гарно, але в мене нічого не зрозуміло. Тому я, напевно, все ж таки буду намагатися придбати вже ниточки. Так, і ось цей весь край, бачите, тут і ось цій трубі, і на цьому барабані, і на цих санях. Оце все відшивається двома блендами з золотистою ниточкою. І ось тут на цьому ремешку теж золотиста ниточка. Все треба вже придбати і відшивати взагалі, бо це, ну, нічого не зрозуміло, що я шью. Так, просуваюсь, але не так, як хотілося. Так, ну, 3 дні проминули. Сьогодні я буду брати наступну роботу. Давайте подивимось, яку. А буду я брати зимового спостерігача на один день. Ви знаєте, я подивилась на цій роботі і на моїй спідниці під ялинку залишилось вишити десь біля 2000 хрестиків. Ну, ви розумієте, якщо я по 600 хрестиків відшиваю на ньому, то це 3 дні і можна його закінчити. Ну так, 3-4. Я хочу його швидше брати до рук і швидше закінчити. Але в мене там теж не вистачає усіх ниточок. Тому я буду відшивати наразі ті, які є, і теж рухатись до придбання, яких в мене нема. Так, ну, завтра ми побачимо.
Ну, ось, що я встигла вчора, не дуже багато, але дещо відшились. Це були два кольори жовтого, ось такого. І, ну так, 200 з чимось хрестиків. От тут я відшилась, тут, на вушках трошки, ось тут, тут, на шиї. Так, дівчата, це відшивалось півхрест. Це не хрест, це півхрест. І трошки я встигла зробити один колір зелений у очках. А другого кольору в мене наразі нема, тому поки що так. Ну, скільки встигла, це теж добре. А сьогодні я, напевно, буду брати Різдво. Давайте зараз подивимось. Ось так зараз і виглядає Різдво. Дівчата, щось в мене сьогодні все темне. Напевно, у мене зараз на вулиці був дощ і так трохи пасмурно. Тому, напевно, ось так. Так, я вам показувала, минулого разу я відшивала ось цей ярус, і я буду сьогодні відшивати далі ось центр і буду рухатись у ліву сторону. Ну, 3 дні, 3 дні, скільки встигну, я за 3 дні побачимо. Цікаво, якщо я встигну завершити всі кольори, які є в мене на цьому ярусі за ці 3 дні, тому тоді ми потім будемо підійматися вже вище і відшивати наступний ярус. Так, ну що, небагато я встигла відшити за ці 3 дні. Ну, не всі дні ж однакові. Якісь дні зайняті, якісь ні. І так ось якось вийшло в мене, що ці 3 дні в мене були вечори більш зайняті, тому я встигла тільки 600 хрестиків, трохи більше, відшити на цій роботі. І ну, давайте подивимось, з'явився ось цей стовбур дерева, з'явилось декілька гілочок, яких не вистачало, і трошки закрилося ще зеленим кольором, і почав з'являтися перший отакий підсвічничок. Ну і все, і більше я не встигла. А сьогодні я розпочинаю наступну свою роботу, і це буде спідниця під ялинку. Так, дивіться, сьогодні я буду відшивати ось на цьому санті те, що не встигла. А для цього мені потрібно перекрутити на ось цей куточок і відшивати бек тут. Але я ще Хотіла замінити ось цю ниточку. Я її виконувала беком, а хочу виконати викладною ниточкою і на рукавчиках також. Ну, а якщо за 2 дні я цю роботу виконую, то буду перекручувати знову і буду відшивати ось тут зверху, де що ще не встигла. Ну, такі плани на наступні 2 дні. Доброго дня, дівчата! Сьогодні в мене вже п'ятниця, і ми не бачились з вами аж 5 днів, але для цього в мене були дуже поважні причини. Перше, це у вівторок я мала клопіт з городом, врожаєм, закрутками та всім таким важливим. А у середу в нас вночі був неймовірний дощ. Це навіть не дощ, це злива з градом, з молніями. Таке творилося, що я навіть вам не можу сказати. І я встигла вам записати тільки маленьке відео, що було на початку цієї роботи, і зовсім не встигла розповісти про те, що відшила на спідниці під ялинку. Ну, давайте з цієї роботи розкажу. В мене після цієї грози зникло електричество на цілих 1,5 доби, тому я не могла вам нічого знімати. У мене був майже розряджений телефон, і я розуміла, що якщо я щось почну знімати, то в мене зовсім зникне якийсь зв'язок з цивілізацією. Так. Ну і по маленькому шматочку ви бачите, що не дуже багато я встигла відшити, бо я брала цю роботу у вівторок чи у середу, чи в середу, напевно, коли дуже-дуже втомилася від свого врожаю. Але 210 хрестиків я встигла відшити. Трошки отут знизу і ось тут півхрестиком навколо цього вушка ще додавалось 210 хрестиків. Ну і <laughs> що можна вам сказати ще, що, напевно, це дивно, але <laughs> коли кажеш, що за 3-4 дні цю роботу можна закінчити, а потім це не 3-4 дні, а 7 вже днів, ну так, не кажи гоп, поки не перескочиш, так? Ну так, напевно, так і треба <laughs> робити. Тому 2 дні я відшивала її, але за ці 2 дні навіть 500 хрестиків не відшила.
Ну і давайте все-таки подивимось, що я відшила на своїх Санта-Клаусах. Так, і я повинна почати, напевно, з оцього місця, бо я вам показувала, що я відшивати планувала на цьому санті, а також на цьому. Так, дівчата, мені не дуже зручно, але я буду намагатись вам показати. Так, ось тут зверху у Санти з'явилось все майже що потрібно, але не вистачило мені, я вам вже казала, беку на ягня зробити, бо в мене немає цієї ниточки. Але цей Санта вже майже готовий. На цьому санті червоному я відшивала ось там знизу, але я зараз перемотала і покажу вам трошки пізніше. І заново робила ось цю викладну ниточку, але не дуже вона відрізняється від того, що було золоту. Ну, так буде. Також я повернулася до того Санти, який у блакитному, і зробила на ось цьому посоху зверху ці лучики, теж металізованою ниточкою, зробила на його шапці, доробила трошки бороди, ну і, напевно, це було все. Так, і перейшла я на цього Санту. Так, що я встигла на ньому зробити? Давайте подивимось. Не було ось цих червоних ниточок ось тут. Ці візерунки робляться за допомогою Lazy Daisy. Але я робила їх металізованою ниточкою і скажу я вам, це не дуже легко, бо вона сатиться так, і ну, як я змогла, так зробила, я думаю, що непогано вийшло. Також я відшила ось цей пояс в нього, кушак. Теж бек зробила на ньому металізованою такою синьою ниточкою, він теж дуже гарно виглядає. І зробила ось тут такі застібки. Теж ось тут на пуговках цих теж металізованою ниточкою. Ну і ще встигла у бороді трошки відшити, але небагато тут було. А далі мені треба знов перекручувати, щоб відшити, що зверху. А, і ще ось цей маленький зайчик з'явився. Так, і давайте я вам перемотаю і покажу, що в мене знизу на ось цьому червоному санті. Так, ось давайте побачимо, знизу з'явилась ось ця червона стрічечка, трьома шарами такими зроблена. Ось на цій коробочці це теж червона ниточка, металізована, червона. І ще встигла відшити бек на цій коробочці і на чоботах у цього Санти. Так, а наразі зараз, коли наступного, ну, напевно, я вам не буду зараз показувати, що наступне я буду відшивати, бо я зараз її відкладаю, а буду брати наступну роботу. І я буду брати нічну подорож Санти. Так, вона зараз виглядає. Давайте ми подивимось. І буду відшивати на кафтані цього Санти та на шапці. Ну, яких ниточки в мене є, такі буду відшивати. 3 дні я буду братися за цю роботу. Так, і в мене вчора, бо не було електричества, випав один день. Тому, ну, одного дня в мене не буде відшиву, бо телефон в мене був майже розряджений, і я не могла вишивати, не могла ввімкнути сагу. Ну, я думаю, що то нічого, а ми подивимось надалі через 3 дні, що я встигну зробити. Наразі в мене п'ятниця, тому дуже добре у понеділок я якраз вам зніму, що в мене встигло відшитись. Так, ну ось 3 дні попрацювала я, і давайте подивимося, що в мене відшилося. Як я і планувала, я закрила ось ці хрестики у Санті на бороді, на кафтані у нього, де ще тут на рукаві встигла відшити. Ну, 738 хрестиків я встигла, не дуже багато, але, ну, так, гарно, гарно просунулась. Скажу, що відшивався цей фрагмент легко. Так, і як в нас сьогодні вже 15, а ви знаєте, що я знімаю відео з 1 по 15 кожного місяця, і з 15 по 30 тоді монтую, то зараз в мене залишається один день, сьогодні 15, і один день я можу відшивати лише одну роботу. Це зимовий спостерігач, тому сьогодні я буду знову працювати з ним. Ось так він виглядає, нагадую вам. Ну, а завтра ми побачимо, наскільки я просунусь. Я думаю, що я сьогодні буду відшивати ось цей носик в нього. Ну, а що ще, не знаю. Не знаю, подивимось, де ще там є ці кольори. Може, на вушках десь, ось тут, напевно, бо схожі, мені здається, може, ось тут, на очках ще. Побачимо, як він буде виглядати завтра.
Вітаю, дівчата! Ну ось, вчора я виконала 245 хрестиків. Ну, це був навіть не хрестик, а більше півхрестик. І ось такий шматочок роботи я виконала. Тут зверху в куточечку я виконувала півхрест. Ще трошки півхреста на ньому жовтим кольором. І трошки носика та вушка, як я і планувала, я вишила. Отак в мене й вийшло 245 хрестиків, якщо переводити все в хрестик. І це вже 75% роботи в мене готово. Так, дуже добре. Я дуже рада, що він так гарно просувається. Ну і я буду вже закінчувати це відео, монтувати його, бо пройшло вже 15 днів. І так непогано я вишивала усі ті дні. А вам нагадую, що я вишиваю ці роботи у своїй ротації «Крокуємо до фінішів», наразі до зимових фінішів. І пропоную вам долучатися до мене, писати теж хештег «Крокуємо до фінішів», і тоді ми побачимо, хто ще зі мною вишиває в такій ротації. Ну що, усім вам натхнення і до побачення у наступному відео!